У нас з вами маса в грамах, да, друга частина відео, об'єм в сантиметрах кубічних. І маса, і об'єм нам відомі, можемо підставляти і знаходити значення величини. Маса триста шістдесят п'ять, об'єм п'ятдесят. Так. Давайте обчислювати, да? Можна зараз порахувати в стовпчик, можна порахувати усно, да? Давайте зараз ви просто подивитеся, я порахую усно, да? Можна зараз скоротити, але як можна ще представити, це ви не пишете, це просто мої думки, я зараз пишу, да? п'ятдесят – це сто поділити на два, да? Отже, треба поділити на сто і помножити на два. триста шістдесят п'ять множу на два. триста на два – шістсот, шістдесят п'ять на два – сто тридцять. Отже, це буде сімсот тридцять і ділимо на сто. Це я просто вам зараз сказала мої думки, да, як я це обчислювала, це писати не потрібно. Отже, коли ми поділимо, що ми отримаємо? сім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Сантиметр кубічний. Тепер переходимо до таблиці і пошукаємо це значення. сім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Де наша таблиця? Дивимося, да? По колоночці грам на сантиметр кубічний. Подивіться, ось ми знайшли це олово, да? сім цілих три десятих. Отже, яка у нас речовина? Олово. Отже, що ми можемо написати у відповіді? Густина сім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний – це олово. Зробили паузу і самостійно записали відповідь. Наступна задача знову дано. Знайдіть об'єм семи кілограм олії. Що нам відомо? Нам відома маса сім кілограм. Будемо шукати об'єм. А що нам ще відомо? Давайте пригадаємо, ми зараз говоримо про густину і казали, що її можна знайти в таблиці. Да? Нам сказали, що у нас олія. Отже, будемо шукати густину олії. Тепер давайте подумаємо, а яку будемо брати колоночку, там, де грами чи там, де кілограми? Оскільки у нас маса в кілограмах, то ми теж будемо брати колоночку, де у нас кілограми на метр кубічний. Олія. Переходимо до таблиці. Шукаємо олію.
Ось вона. Нас цікавить кілограм на метр кубічний. дев'ятсот, да? дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Ось це значення. Повертаємося. Отже, дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Так, пригадуємо. Ми казали, що густина дорівнює масу поділити на об'єм. Щоб знайти об'єм, що будемо робити? Масу ділити на густину. Масу поділимо на густину. Одиниці вимірювання давайте доведемо. Маса у нас в кілограмах. Ділимо на кілограм на метр кубічний. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Да? Кілограм будемо множити на метр кубічний, ділити на кілограм. Кілограми у нас скоротяться і залишається метр кубічний. Так, добре. Об'єм в метрах кубічних, все ми знайшли правильно. Підставляємо. Отже, що ми будемо робити? сім ділити на дев'ятсот. Зараз можемо шукати точне значення, да, але давайте напишемо дуже приблизно. Зараз нас не цікавить, да, це точне значення. Приблизно це ми сім ділимо на тисячу, що у нас буде? нуль цілих сім тисячних. Да? Ну, це дуже приблизно, звісно, да? Ну, але нас поки що не цікавить точна відповідь. Да? нуль цілих сім тисячних метрів кубічних. Так, отже, зробили паузу, самостійно записали відповідь. І остання на сьогодні задача. Знайдіть масу дизельного палива в каністрі ємністю п'ять літрів. Дано. Дано. Отже, що ми маємо? Об'єм п'ять літрів. Так, ми бачили, да, що нас цікавить об'єм або в сантиметрах кубічних, або в метрах кубічних. Давайте зараз з вами переведемо літри в сантиметри кубічні, наприклад. Пригадуємо, що в одному літрі один дециметр. Отже, це в мене буде, вибачте, в одному літрі один дециметр кубічний. Да? Отже, це в нас буде п'ять дециметрів кубічних. Дорівнює. Тепер з дециметрів кубічних переведемо в сантиметри кубічні. Ось тут мої думки, да? В одному дециметрі десять сантиметрів.
Якщо я хочу зробити це в кубі, то що я буду? І цю сторону, да, і праву, і ліву піднесу до куба. Що я можу сказати? Що в одному дециметрі кубічному десять в кубі сантиметрів кубічних. А що таке десять в кубі? Це тисяча. Да? Отже, п'ять дециметрів кубічних – це п'ять тисяч сантиметрів кубічних. Отже, навіть якщо я не пам'ятаю, да, як швидко перевести дециметри кубічні в сантиметри кубічні, ось завдяки таким думкам, да, ми можемо легко перевести. Йдемо далі. Що нам відомо, що у нас дизельне паливо, і будемо шукати масу. Отже, ми зараз в таблиці знайдемо густину дизельного палива і будемо шукати масу. Так. Оскільки ми тут взяли сантиметри кубічні об'єм, то і в таблицю будемо дивитися в колоночку, де у нас грами на сантиметри кубічні. Да? Нам залишається записати тільки значення. І ще раз, у нас дизельне паливо. Переходимо до таблиці. Дизельне паливо, дизельне паливо. Так, шукаємо, шукаємо, де у нас дизельне паливо. Дизельне паливо, да, нуль цілих вісімдесят чотири сотих грам на сантиметр кубічний. нуль цілих вісімдесят чотири сотих будемо записувати нам в таблицю. нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Так, і пригадуємо, сьогоднішня наша робоча формула: густина дорівнює масу поділити на об'єм. Звідси маса дорівнює густину помножити на об'єм. Доведемо одиниці вимірювання. Вже працюємо з нашими одиницями вимірювання. У нас з вами густина грам на сантиметр кубічний. Множимо на об'єм на сантиметри кубічні. Сантиметри кубічні скоротилися, залишаються грами. Так, маса в грамах, все правильно. Підставляємо значення. Так, е, густина, да, у нас нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Будемо множити на п'ять тисяч. Так, знову ж таки, да, проговорю свої думки. п'ять тисяч – це п'ять помножити на тисячу. Помножу спочатку на тисячу. У мене буде вісімсот сорок помножити на п'ять. Так, давайте проговорю, щоб ви розуміли, що я ж зараз кажу. Да? У мене вісімсот сорок помножити на п'ять. А п'ять я можу записати, як помножити на десять, поділити на два. Да? Подивіться, це в мене буде п'ять. Отже, вісімсот сорок помножу на десять, це буде вісім тисяч чотириста, і поділю на два, буде чотири тисячі двісті. Да? Отже, чотири тисячі двісті Маса у нас в грамах. Грам. Самостійно запишіть відповідь. Ваша домашня робота – опрацювати параграф. Так, здається, це параграф шістнадцятий. Зараз подивимося, я вам напишу потім, да? І е, обов'язково записати формули, формули вивчити, записати задачі. Я від вас чекаю фото класної роботи. Працюйте!